Я люблю ліпити з пластиліна. Я роблю сьогодні магніт. У мене вдома 100 магнітів. На холодильнику в мене різні магніти. І вони в мене дуже гарні всі. Я їх взяла в Епіцентрі.
У меня дома есть богатый магнит. У меня есть магниты, какие у меня на телефоне. И сегодня я буду робити магнит. Все люди люблять лупити із пластиліна. Я теж зроблю магніт. Я сьогодні буду робити магніт з пластиліна і з магніта. Це буде такий кексик. І потім це буде магніт. Два лебідя і сердечко роблять. У мене є такі магніти. У мене є такі магніти. Вони це такі магніти їда. Вони по-камутки, вони англійською. І цими магнітами можна вчитись говорити англійською.
Буду сьогодні робити магніт на холодильник. У мене є магніт, який я виграла в магазині, а є ще інші, які я була в садочку.
О, я буду сьогодні робити магніт. Буду ліпити з пластиліном. Всі діти люблять ліпити з пластиліном. А я обираю рожевий пластилин. Улюблений мій колір.
Я буду сьогодні ліпити з пластиліну. Червоний буде магніт. Чіплю його на холодильник. В мене є магніт. Вони і були прив'язані. Я магніти люблю колекціонувати.
Я буду ліпити сьогодні магніт. Оберу жовтий і синій. Магніт я буду робити в перший раз. Вони є вдома магніти дуже гарні. Купляв магніти всі ті магніти тато мій. Магніти нагадують нам при події.
Я буду ліпити з пластиліні магніт. Я буду ліпити на пластиліні. Я заліпила гарні всі вихурик. І сьогодні зроблю магніт. Синій, і я оберу такі кольори.
Я буду ліпити сьогодні магніт. Я буду ліпити з пластиліну. Я оберу червоний і оранжевий. Це буде магніт у холодильник. У мене вдома багато магнітів. Їх купляла бабуся.
Ми сьогодні будемо робити магніти. І я вже вибрала колір. У мене буде фіолетовий і синій. Це магнітний на холодильник. Діти люблять все робити руками, тому що вони хочуть, щоб у них було цих багато. Це цікаво і захоплює.
Я сьогодні буду робити магніт. Оберу фіолетовий колір, що чорний і ще світлий. Це дуже мої улюблені кольори. І ще білий. Мені подобається цей колір, він смаком моєї мечти. Я буду ліпити магніт на холодильник. Буду обирати рожевий колір. Багато дівчаток люблять цей колір, бо він яскравий і веселий. Менше є інші магніти. Це із інших країн. Вони нагадують мені про подорожі.
Я роблю магніт. Я буду його ліпити з пластилину. Я оберу рожевий і помаранчевий, бо це мої самі любимі кольори. Цеплю цей магніт на холодильник. У мене вдома їх дуже багато.
Я сьогодні робив магніт. Жовтий і синій. Це мої улюблені кольори. Вони нагадують прапор. Магніт чеплю на холодильник. Буду нагадувати про мій день. У мене сьогодні дуже гарний настрій.
Я сьогодні буду робити магніт. У мене є два магніти. Вони у мене на холодильнику. У мене там різні магніти і навіть є з зоопарком. Я зоопарком брав в зоопарку. Мені подобається там, де я фоткався ще з трансформером.
Я люблю ліпити з пластилину. Я люблю ліпити всяких тваринок. У мене є магніти вдома. Вони знаходяться у мене на холодильнику. Там зображені гравці із футболу. Ну, я їх взяв із футбольного магазину. Вони мені дуже подобаються.
Я люблю з пластилину ліпити слоника. Я зліпила, потім я показую татку та матусі. Вони кажуть, яка я молодець. А сьогодні ми будемо ліпити з пластиліну магніт. Він буде в виді пончика. Ой, дуже люблю пончики.
Я люблю ліпити з пластилину, що ми ліпимо в підручниках. Я досліджую світ і других уроках. І сам ліпити, що я захочу. Ліплення це допомагає рукам розвиватися і допомагає нашим мізкам і логіці. Сьогодні ми будемо робити магніт від пончика. Я думаю, що буде смачно виглядати, ну він не смачний буде.
Я люблю ліпити з пластиліну їжу. Я думаю, якщо б хтось побачив, то сплутав би б справжньою. Ми сьогодні будемо робити магніт від пончиків. Я дуже люблю їсти пончики та їх робити самостійно. У мене вдома є дуже багато магнітів. В мене вдома є магніт, є один з Греції. Вони висять на холодильнику.
Ми сьогодні робимо магніт. Я оберу зелений, тому що я люблю зелений. У мене вдома є магніти. На них зображена піраміда Хеопса. Мені мама подарила. Цей магніт, який я зроблю, подарую собі.
Ми сьогодні будемо робити магніти з пластилину. Я люблю працювати з пластилином. Я люблю з пластилину котиків. У мене вдома є тільки один магніт. Там зображено 8 клас. І він мені дуже подобається.
Я люблю ліпити з пластиліну. Зазвичай я ліплю або якусь ковбаску, або якогось смайлика, або якогось скатіка. Ліплення з пластиліну розвиває нашу моторику та розвиває логіку. Ми сьогодні зробили магніт у виді пончика. Я візьму бірюзовий, синій та чорний, тому що це мої улюблені кольори.